Багато хто з вас знає, а багато хто і не знає, що треба вчасно сказати ні. Будь-де або будь-в чому. Зараз розповім вам трошки свою історію. Колись мені було там років 13-14, підліток, і ми з мамою пішли в гості, як там, до моєї прабабусі. Так як ми приїздили там дуже рідко, вони далеченько жили від нас. І ми пішли в гості, і вони почали готувати. А я перед тим, як іти, ну, поїла. І вони приготували на стіл їсти, да, і приглашають нас до столу і кажуть: "Ну, беріть, їжте". Ну, я там поклювала собі чуть-чуть, да, ну, як, і вони мені кажуть: "Ну, бери їж, ми ж готували, бери їж". І знаєте, щоб тоді не образити, і мама мене така толкає, ну, люди готовили, і я собі розумію, що люди готовили, да, вони старалися. І я беру через силу вот это, ну, от їм. Понимаєте, їм. Воно не лізе, а я їм. І йдучи додому по дорозі, я от це все вийшло назад, наружу. І це стосується не тільки як їди, так підселяються ще, як то кажуть, сущності до цього. До алкоголя. От згадайте себе, може, хтось такий також є, і в мене таке було, що або нас, або ми когось примушували випити там 50 грам, 100 грам, коли там гості приходять і кажуть: "А, ти мене не любиш, ти мене не цінуєш", або ще щось. Ну, то есть, і ми тим самим людей наталкуємо, як кажуть, як чувство провини, щоб він випив. Це хорошо, в кого є така сила волі, сказав ні, значить я, ну, я не буду, значить я не буду. Отут молодці. Ну, от вам кажу на будущее, у кого є така от жилка заставлять, не надо цього делать, потому що ми нарушаємо, блін, границі людини. Да, у нього є право вибору, но якщо чоловік не хоче, типу, вас щоб образити, ну, як ми теж думаємо, щоб не обіжалися, ну, ви вип'ють і 100 грам, да, або з'їм той лишній кусок салата, чи як чого там, м'яса, або ще що-нибудь. То есть, подумайте в цю сторону. І будь-де кажіть, якщо ви чувствуєте, що це не ваше, кажіть: "Ні, я не буду, це не моє, я не хочу", відмовляйтеся. Бо ви потім будете на себе гризти: "Блін, ну от зачем я це зробив, якщо я чувствував, що я